Всім доброго дня. Сьогодні знову я з вами, Галя. Нове відео. Сьогодні будемо говорити, я вже вам обіцяла ще на початку, коли випустила свій ролик про мене, трохи про мою історію життя. І обіцяла продовжувати розказувати. От сьогодні хочу трошечки продовжити, трошки розказати в деталях чуть-чуть, і потім будемо ще про інше говорити. Так, хочу розказати з самого початку, звідки я хоч трошки пам'ятаю. А до шести років я нічого не пам'ятаю свого дитинства. І мої мама і бабуся не сильно мені змогли і розказати. Тітка моя тільки трошки розказувала, і то я і те не пам'ятаю. От не знаю, чого, але в мене от е, такі перші роки життя були, що я, е, ну не було там що, напевно, хорошого запам'ятовувати. Тому що до трьох років, коли мені було до трьох років, я неізвісно де була, десь в Кіровоградській області з моєю мамою, з моїм братом. Десь ми там жили так само в таких умовах з моїм батьком, е, що, що там мама не присутствувала ніколи, повинна була втікати з дому постійно, наскільки мені розказували мої. І тому що, щоб не получати від батька, батько дуже пив і дуже бився, ну, така історія. А потім десь біля, після трьох років мене перевезли на Західну Україну до моїх родичів, до бабусі. І то я там не жила постійно у бабусі, де жила в якихось ще родичів, і, тому що мама теж там їздила постійно десь заробляти, і нас двоє дітей, і мене, і брата покійного, десь треба було лишати. А родичі тоді, знаєте, в кожного були свої так само проблеми. Це був сімдесяті роки, в сімдесят п'ятому я пішла в школу в перший клас. Було так само бідність. У мене у бабусі були четверо дітей так само, мала свої, свої клопоти і все остальне. От коли я приїхала вже на Західну Україну, Івано-Франківську область, туди до бабусі, вже підійшло мені час йти в школу в шість років, чи в сім, мене взяли в сім. Біля нас недалеко жила одна вчителька, вихователька, і вона вчителька-вихователь була в цьому, в інтернаті, в районному центрі.
От вона і побачила все наше це життя, бідне, нещасне, що ми з бабусею постійно були, мама моя десь була на заробітках вічно, і то ми мусили е, якось викарабкуватися це з бабусею, яка не могла з нами ради дати. Ну і не було, що толком не вдіватися, не, не, не з'їсти, тому що біднота була. От вона загітувала мою маму і бабусю, щоб нас із братом здали в цей інтернат. І вони погодились. От, ну, з одної сторони, я не жалію, що я вчилася в цьому інтернаті, там у місті Снятині, тому що для мене лічно не було сильно багато проблем в тому інтернаті вчитися. Так, дисципліна там, звісно, було як, знаєте, як в армії. Діти вже з першого класу вчилися застеляти своє ліжечко, ніхто за нас не заставляв, нас заставляли до дисципліни самої справжньої. От. Одне хорошо, що я от завжди такий в мене характер, що я вмію себе захистити. Я ніколи не давала себе в обіду. І тому мені було завжди легше за всіх. Ну, не за всіх, за деяких, деяким дітям було дуже важко, там, яких обіжали, яких там ще і вчителі обіжали, і самі ж діти обіжали. От, а я така була, що я за всіх заступалася, не знаю, що в мене таке, де в мене такий характер взявся, якась така бойова була. От, е, могла хлопців побити за дівчат, там, що вони їх там щипали, де не положено, і тягали за волосся, і все. Я любий предмет <laughs> могла схватити і кинути в них, і побити їх і кріслом, і чим-небудь. Тому мене ніхто не, не трогав, мене поважали всі. От, а я була змушена, тому що мене всі просили, зверталися дівчатка наші. О, мене то обіжає, і ходили біля мене, щоб я їх захищала. А так, коли зі мною йшли, їх ніхто не трогав. Я собі просто такий авторитет заробила, що мене трогати не можна. Тому що я в будь-якому, в будь-якому випадку дам здачу, навіть якщо то хлопці більше за мене і сильніші за мене, я ніколи ні перед чим не зупинялася. Мене не можна трогати. Отак. І отак в мене завжди було устроєно моє життя. Слава Богу, що так. І так мені в житті так само це пригодилося. Так що всі десять років я вчилася в цьому інтернаті, аж поки не закінчила школу. Коли ж десять років були, Е, от, і мій брат так само, мій брат вісім років, я за нього ще постійно получала, ну, якби не получала, а постійно мене тягали із-за нього, тому що він трохи дисципліну нарушав, втікав з того інтернату, туди-сюди. У нас були там ем, от такі правила, дійсно, як, як в армії. От кажуть, Радянський Союз, що вчив нас? У нас була така школа з воєнним уклоном ще й цей інтернат. Там нас воєнному ділу вчили, вчили той же, я, я ще не знаю, восьмий клас чи який там була. І, і заставляли той же самий розбирати, збирати, розбирати той автомат по запчастям, одівали на нас ті такі всякі костюми захисні від всяких хім, хімічних цих, від ядерних. Ми ходили в тому, тренувалися, тренувалися кидати ті ж самі в окопах, там у нас прямо в школі були вириті, в саду там вириті оті окопи. І нас готували до війни, нас, у нас тир був в школі свій, ми стріляли із вінтовок, із, пам'ятаю, то з дванадцять, то з вісім, ще був, ще до сих пір то пам'ятаю. От. І з цього я пробувала і з автомата стріляти, і з пулемета. Так що, дівчатка, таке в мене дитинство. Нас готували дійсно, що тільки в Совєтському Союзі думали, якби кого-небудь за цей завоювати, за цей, думали за війну тільки, все тратилось на війну. І наші мозги теж були забиті тим, тому що нас з маленьких цього вчили. Мені воно не треба було, але мене вчили стріляти і одягати ті костюми захисні. І, ну, в других школах, я знаю, такого майже не було, але от, а між інтернатами там дітей же ж легше е, пропаганду їм провести і заставити їх те, що треба їм робити. От, і цей. І от так і робили, тому що я знаю, я общалася з другими дітьми з других школ, тих самого Снятина, з міста, городських, у них такого не було більш-менш. А ну, там, може, десь колись якийсь урок проведуть з того всього там, гражданської тої оборони чи щось. А в нас це постійно було по кожний тиждень по два-три уроки воєнної підготовки. І в діти були в такому цьому воєнному, мали бути всі начищені, нас заставляли то стрілки наводити на штанах, щоб все було поглажено, постірано, то воєнна форма прямо одівалася. Так що таке, ну так коротенько про школу це я розказала. Потім, закінчивши школу, так само я поступила у Львівське політехнічне училище, політехнічне, поліграфічне, не політехнічне, поліграфічне, я вже теж трохи забуваю, як воно називається. Ну, щоб працювати в цих друкарнях, там, друкувати книжки, журнали, газети. Це така в мене робота була.
Ось так, коротенько про моє таке молодість, дитинство розказала чуть-чуть. От, буду ще розказувати в других відео, якщо захочете, якщо інтересно, тільки пишіть мені всі, чи інтересно, далі. Так, по чуть-чуть, щоб я розказала історію. Ну, от я пропрацювала потім, після двох років, що я провчилась у Львові, мене відправили на практику в Одесу, я там цілий рік на книжній фабриці працювала, книжки ми друкували. От. З Одеси потім я змушена була переїхати назад, в Чернівцях працювала на, на цьому, в обласній друкарні, там, де газети випускали. От, а потім заміж вийшла і, і мусила оставити роботу, і, <laughs> тому що переїхала. Ну, як я заміж вийшла і як я зустріла свого чоловіка, це в другому відео, відео розкажу того першого чоловіка, не цього, а батька мого, моєї дочки. Якщо хочете, я вам розкажу, тому що це теж було е, не в Україні навіть, а за межами її, так що розкажу коли-небудь. Ось таке коротеньке е, відео. Це трошки без очків. Хочу, щоб ви побачили мене, яка без очків. Хоча я мало що бачу, але нічого. Це ще хочу вам продовжити чуть-чуть, буде у відео паста з томатним м'ясо в томатному соусі. Коротше, їх у них рагу, як би називається, ну, рагу настояще в них трошки не так, а в нас просто один тип м'яса. Вони як роблять рагу, то вони роблять там і три, і чотири типи кидають, і сосиски, і м'ясо, і одне, і говяже, і свине. У нас буде тільки одне, один тип м'яса, ну, більш-менш так з томатним соусом. Так що дивіться далі мій рецепт. Далі я одіну знову очки, тому що не бачу ні. <laughs> Толком навіть виключить камеру. Так, і до, до зустрічі, до нових відео. Клікайте, підписуйтесь, запрошуйте друзів. І дякую всім за коменти, за підписки. Сьогодні будемо робити соус із м'ясом. Кидаємо спочатку чеснок, хай чуть-чуть про, пропечеться, прожариться. І будемо потім м'ясо вкидати. Це для макарон м'ясо з томатом. Тепер м'ясо сюди, кинула до чесника і трошки його піджарюємо. Легенько так. Потім будемо додавати томат. Ось бачите, трохи піджарилось, але воно ще всередині геть сире. Ось чуть-чуть так слегка.
Поперевертаємо. Як м'ясо зараз, тут нічого сложно. Це у нас м'ясо не курине, а індюшаче. Ну, можна і свиного робити, з любого. Говядину не знаю, бо я говядину не робила, лише рагу. А усіх остальних можна. Тепер беремо томат і сюди. Потім солим, перчим, спеції хочете, такі додавайте. Ось так. Ось воно має бути все в томаті, так м'ясо. І хай собі тушиться. Ось сьогодні такі будемо макарони із, із цією, з м'ясом, з соусом робити. Зварилось у нас. Воно має бути м'ягеньке таке. Так що такі буду макарони відварювати. І, і все, і відваряться потім сальсу зверху. Зараз сюди будемо кидати. Ось таке сьогодні блюдо. І ось так у нас знову додаємо олійку в сиру і потремо сира. І ось так потерли сиру зверху. Це вам як перше і друге, тому що є м'ясо, є макарон. Так що смачного всім. І ось вам подарочок іще ось мій. Бачите, як гарно вже розцвів мій вазон. Такі величезні квіти. Ось подивіться, яка красота. Бачите, скільки їх тут багацько. Ось такі вони. Ну, це в цьому році їх ще не дуже багато, їх ті роки було іще більше. Ось тут ще менші поки. Ось так. Це також вам на свято подарок від мене, мій, мої квіточки.